Ага. Хотіла, щоб ти мені розказала а, щодо твого курсу, а, яким чином а, ти м, з- до- за допомогою ченелінгу можеш допомогти а, жінці отримати цю бажану вагітність.
Ну, по-перше, бо ми через ченнелінг побачимо всі а, підсвідомі програми і програми, які на рівні, на цьому, на рівні пари, які на рівні роду, роду, а, на рівні реінкарнації. Ми через ченнелінг побачимо всі програми, які заважають приходу дитини, і ми їх будемо зцілювати. А, Ми розшифруємо, що кажуть хвороби, а, яку програму ця хвороба несе. Ми зцілимо, зцілимо цю хворобу, перепишемо програму. Так само головне, над чим ми будемо працювати, це стан ресурсу і стан, на який прийде дитина, і це буде індивідуальний стан у кожної жінки. Тобто стан плодючості він загальний, але у кожної жінки це буде індивідуальна штука. Бо, наприклад, для мене ключовим було стан радості, на який проходила моя дитина. І ми це все можемо бачити через ченнелінг. Ем, ну, тому ми просто побачимо все, що відбувається. Ми це все зцілимо, змінимо, перепишемо, запустимо чудові процеси і відпустимо жінок жити їх кайфове, щасливе життя, в яке дитина захоче прийти.